Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, не дуже теплий, десять градусів тепла зранку. Але сонячний ранок. Вже теплий. Для дев'ятнадцятого вересня це і непогано. Сьогодні у нас п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Біжу на роботу, все як завжди. Посвітить. Сміття вивозять і там тарахтить. Життя продовжується. Сьогодні Михайлове чудо. Казав на російськомовному, що можна, що, що не можна сьогодні робити. Ну, важку роботу. Таку важку по дому не треба. Їсти можна, готувати їсти можна. Пити спиртне не нельзя. Голову мити не можна, тому що вон дятел щось стучить. Щось хоче собі знайти. Трамвайчики їздять. Все, життя продовжується, незважаючи на що, що ж, щось ще квітне. І сьогодні треба миритися з тими, з ким давно у ссорі. Я думаю, може, а може, може, перемир'я чи мир. Ну, ми сподіваємося. Як завжди. Як кажуть, дурак думкою багатіє. Ладно, все. Усім гарної п'ятниці. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі. Пока.